Два роки тому, двадцять четвертого лютого, російські війська здійснили повномасштабне вторгнення на українські землі. За сімсот тридцять діб Україна зазнала колосальних втрат. Знищені міста, зруйновані тисячі людських життів. Тож ми запитали хмельничан, як змінилося їхнє життя з дві тисячі двадцять другого року.
Життя змінилося кардинально, тому що багато смертей, багато виїхало, економіка не працює, ну і постійні тривоги, постійно всередині тривоги, і життя воно дуже змінилося.
Як може змінити? Тяжко, дуже тяжко. Нема слов, понімаєте? Нема слов, діти гибнуть.
Постійно в тривогі. Ну, хочеться допомагати, чим можу для вооружених сил.
А як ви допомагаєте?
Донати даю. А так дуже тяжко людям зараз. Не до, не до весілля зараз, да? Нема що зараз. Ні святкувати, нічого робити. Тільки робити і це, і чим можемо допомагати.
Змінилося як для всіх, так і для мене.
А в чому саме?
Ну, в чому і переживання, і, і ці тривоги, і все, і, і робота не так, і, ну, все змінилося.
Та змінилося багато в чому. Як мінімум не можна виїхати за кордон, де живуть мої батьки і всі рідні. Ну і <laughs> в цілому дуже погана ситуація.
Таке, як було, таке осталося.
Ну, якщо так в загальному, змін відносно було мало. І з іншої сторони це добре, тому що ми далеко від лінії фронту, до нас дуже рідко щось долітає, і ми можемо собі дозволити таку розкіш, як звичайний нормальний сон, і як мінімум не завжди реагувати на повітряні тривоги, хоча це трохи небезпечно.
У мене життя, пенсія, яка була, така є. І живу я сам. І все.
Ну, я б не сказав, що на краще. Роботи нема, пенсії не дають, мінімальна. Це отаке життя. А так, якби, кажу, не ця війна, то було б життя прекрасне.